Друзі, привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. На перекус на два дні зараз буду готувати ватрушки із ягодами. Вже, звичайно, є і свіжа полуниця, але в мене дуже багато заморожених ягід, тому буду їх використовувати. Для приготування ватрушок я беру пачку кисломолочного сиру п'ять відсотків жирності сто вісімдесят грам. Додаю пакетик ванільного цукру. Можна взяти ванілін і за бажанням цукрозамінник, щоб ватрушки були солодкі. І переминаю виделкою. Якщо у вас сир зернистий, то краще перебити блендером. Окремо беру одне яйце і взбиваю виделкою. Додаю до сиру. Також додаю двадцять грам вівсяних висівок, або можна висівки замінити цільнозерновим борошном. Все перемішую і залишаю хвилин на п'ятнадцять, щоб висівки набухли. Час пройшов, духовка в мене включена на сто вісімдесят градусів і деко застелила пергаментом. А тепер вологими руками формую чотири кульки. Кульки готові. А тепер мені знадобиться чарка. Роблю нею заглибинки. Чарку також я змочила у воді. І руками відправляю. Відправляю у духовку розігріти до ста вісімдесяти градусів, випікатися до готовності.
Для начинки беру сто п'ятдесят грам заморожених ягід. У мене тут чорна смородина, полуниця і вишня. Кісточки з вишні попередньо потрібно достати. Додаю чайну ложку кукурудзяного крохмалю. І все перемішую. За бажанням, щоб були ватрушки солодші, можна додати ще цукрозамінник або цукор. Я додавати не буду. Ватрушки готові, вони гарно підрумянилися, запеклися. Я забула їх проколоти виделкою, тому зроблю це зараз. І наверх викладаю начинку. А зверху посиплю кокосовою стружкою і відправлю ще в духовку хвилин на п'ять. Ватрушки готові. Зараз зважу, скільки вони вийшли. Вага готових ватрушок триста двадцять грам. Мені буде на два дні на перекус. Ось такі ватрушки гарненькі, і їх калорійність сто п'ятдесят сім кілокалорій на сто грам. На перекус у мене буде дві ватрушки і кава з молоком. І калорійність такого перекусу двісті шістдесят дві кілокалорії. Всім смачного!